Відчуйте майбутнє вишивки з новою серією вишивальних машин Marquee від Ricoma. Оснащений першою у світі та єдиною повністю сенсорною панеллю на десять цілих одну десяту дюйма, Marquee пропонується в одно-, двох- та трьохголових моделях, даючи вам свободу обрати машину, яка точно відповідає вашим бізнес-потребам. Ідеально підходить для вишивки на рівних поверхнях, кепках із великою зоною вишивки до п'ятдесяти на тридцять чотири сантиметри. Ця серія змінює правила гри в комерційній вишивці як для стартапів, так і для зростаючих бізнесів. Доступний в трьох різних моделях з двадцятьма голками і до трьох голів, ви можете вишивати багатокольорові дизайни до тисячі автоматичних змін кольору на трьох виробах одночасно, з максимальною швидкістю до тисячі двохсот стібків за хвилину, що значно підвищує вашу ефективність і продуктивність. Розкрийте безмежну креативність з просторою зоною для вишивки, яка дозволяє відтворити великі та вражаючі дизайни на спинах курток. Ви навіть можете вишивати безліч нашивок одночасно, використовуючи різноманітний вибір п'ялиць та рамок, що входять до комплекту вашої машини. А завдяки інноваційній технології вишивки на кепках, включаючи систему широкого кута на двісті сімдесят градусів, ви можете вишивати від вуха до вуха без необхідності перевстановлення кепки, економлячи цінний час і максимізуючи вашу ефективність як ніколи раніше. Ви також можете вишивати ближче до краю кепки, ніж будь-коли раніше, і створювати об'ємні тривимірні дизайни, які неодмінно вразять ваших клієнтів. На відміну від менших моделей для вишивки з обмеженим робочим простором, міцна конструкція та зазор під головкою машини Marquee дозволяють легко вишивати великі, громіздкі предмети, такі як дорожні сумки. Це усуває будь-які проблеми, пов'язані з обмеженнями простору, забезпечуючи гладку та безперешкодну вишивку. А завдяки вузькій рукавній платформі машини ви можете вишивати менші предмети, такі як кишені, взуття, рукави та інше, із сумісними спеціальними п'яльцями. Збільште свою продуктивність за допомогою модуля подвійного виявлення обриву нитки, який має додаткові ручки натягу для неперевершеної точності та передову систему пружин і коліщаток, що забезпечує точне виявлення обривів ниток на верхній і нижній нитці. Тепер ви можете заощадити час на перемотування вашого дизайну після обриву нитки і швидко повернутися до роботи з мінімальним простоєм. На додачу до цих функцій, що підвищують продуктивність, Marquee також надає пріоритет видимості з подвійними лед лампами. Ці лампи забезпечують ширше і добре освітлене поле зору, покращуючи видимість для складної та детальної вишивальної роботи.
Навіть незважаючи на те, що він наповнено потужністю та найсучаснішими функціями, Marquee зберігає тонкий профіль, що дозволяє легко проходити через двері стандартного розміру. Це означає, що ви можете легко переміщати його в різні місця або налаштовувати свій робочий простір, не турбуючись про просторові обмеження. Серцем цієї вражаючої технології є перша в світі та єдина повністю чутлива сенсорна панель діагоналлю десять цілих одна десята дюйма з україномовним меню. Розроблена для мультитач можливостей, вона гарантує легкий контроль і безперешкодний занурюючий користувацький досвід, що переосмислює стандарт у технології вишивання. Завдяки більш ніж у п'ять разів більшій пам'яттю порівняно з попереднім поколінням, ви тепер маєте змогу зберігати до десяти мільйонів стібків, тисячу дизайнів і обробляти тисячу змін кольору. Це дає вам свободу легко братися за великі й складні проєкти з вишивання. Окрім розширеної пам'яті, панель десять ес пропонує широкий вибір кольорів ниток на вибір, що дозволяє точно підбирати кольори для оживлення ваших дизайнів. Щоб гарантувати точне співпадіння кольорів, ви можете навіть ввести точний код кольору нитки у функцію співставлення кольорів нитки. Але це не все. Панель десять ес пропонує покращення у виборі кольорів, зокрема покращену послідовність, яка динамічно відображається на екрані вибору кольору, дозволяючи призначати кольори ниток в межах цього ж екрану. Після імпорту файлу він визначає вибірки вашого дизайну, що відповідають певним колірним зупинкам, і підсвічує ці області, що покращує вашу здатність візуалізувати зупинки на вашому дизайні. Щодо призначення кольорів, у вас також є можливість використовувати функцію обміну, що дозволяє одночасно змінювати один або кілька кольорів ниток на відповідних голках. Разом з цими вдосконаленими функціями ви тепер маєте можливість змінювати фон кільця, щоб імітувати матеріал, на якому ви вишиваєте, надаючи вам більш точний попередній перегляд ваших дизайнів. А для покращеної видимості ваша панель тепер пропонує два різні режими перегляду – світлий і темний, для роботи вдень і вночі. Окрім покращень у виборі кольору, ви також помітите поліпшення в налаштуваннях дизайну, включаючи нову функцію «Комбінація». Ця функція дозволяє об'єднувати кілька файлів машинної вишивки, наприклад, додавати ім'я до дизайну в один файл, який можна зберегти як окремий файл безпосередньо на вашій панелі. Ця ефективна функція заощаджує ваш цінний час на оцифрування. Крім того, маючи у своєму розпорядженні універсальний вибір з двадцяти чотирьох шрифтів, ви можете без зусиль створювати власні слова та фрази, щоб додати унікальний штрих вашому проекту на ходу. Що стосується управління файлами дизайну, панель Marquee пропонує комплексний набір функцій, включаючи улюблене, систему папок, можливості сортування, функція пошуку і створювати мініатюри дизайну.
Це значно підвищує ефективність пошуку та організації ваших дизайнів вишивки, роблячи процес більш оптимізованим, ніж будь-коли раніше. Marquee забезпечує безперебійну з'єднаність, дозволяючи передавати дизайни через Wi-Fi між вашою машиною та програмним забезпеченням для дизайну Chroma. Крім того, додатковий та зручний веб-інтерфейс дозволяє керувати вашими дизайнами з комп'ютера, причому будь-які зміни миттєво відображаються на вашій панелі. І нарешті, як для початківців, так і для досвідчених користувачів, панель десять ес спрощує процес навчання завдяки вбудованому центру допомоги та підказкам, надаючи миттєву підтримку та керівництво. Насолоджуйтесь спокоєм, що забезпечується автоматичними сповіщеннями про технічне обслуговування у Marquee, які тримають вас у курсі щоденних, щотижневих та щорічних вимог обслуговування. Ви навіть можете зручно керувати цими сповіщеннями в журналі обслуговування на панелі. Крім того, Marquee готовий до майбутнього, оснащений оновленнями прошивки через інтернет, що гарантує вашій вишивальній машині залишатися на вершині технологічних досягнень. Дбайливий дизайн Marquee є свідченням його зручного підходу, що поєднує в собі потужність, точність і мобільність, щоб задовольнити потреби як професійних, так і творчих вишивальників. Комерційна вишивальна машина Marquee є справжньою революцією у світі вишивки, поєднуючи міцні функції з максимальною зручністю, створену з точністю та винахідливістю. Ця машина призначена для підвищення рівня ваших проєктів з вишивки. Відвідайте Ricoma крапка ю а зараз і досліджуйте майбутнє прикрашання одягу.